Вітаю! Ка пе те, власне, є одним з найбільш досліджених та ефективних методів психотерапії для лікування ряду психологічних розладів та проблем. Власне, когнітивно-поведінкова терапія – це сучасний метод психотерапії, який допомагає людям змінити своє сприйняття реальності, свої думки, почуття, поведінку, щоб подолати різні психологічні проблеми та покращити якість життя. Ка пе те базується на наукових доказах та має багато переваг перед іншими видами психотерапії. Власне, які це переваги? Перше, короткотривалість та ефективність. Ка пе те зазвичай триває від шести до двадцяти сеансів в залежності від складності проблеми та індивідуальних особливостей клієнта. Кожен сеанс має чітку структуру та конкретну мету. Друге, спрямованість на майбутнє. Ка пе те не фокусується на минулому, а на тому, як змінити ситуацію в теперішньому та досягти бажаних результатів в майбутньому. Ка пе те навчає клієнта практичним навичкам та стратегіям, які він може застосувати в реальному житті. Наступне – це співпраця. Ка пе те ґрунтується на партнерських відносинах між клієнтом та терапевтом, які разом досліджують проблему, формулюють цілі, розробляють план дій та оцінюють прогрес. Ка пе те, клієнт є активним учасником процесу терапії, а не просто пасивним спостерігачем. Ну і, власне, остання доказова база. Ка пе те є одним з найбільш досліджених методів психотерапії, який показав свою ефективність у лікуванні ряд, ряду психологічних розладів та проблем. Ну, власне, про перелік цих розладів проблем я розповім про наступне.